Друзі, для тих, хто не може оприділитися, яке ж таке печиво купити, але хочеться все перекуштувати, тому я пропоную або навіть рекомендую замовити ось отаке таке асорті п'ятнадцять бажань називається. Ну і тут дуже багато, скажімо так, різноманітного. Тобто всього по одному. Можна купити, воно буде коштувати там, ну я думаю, не знаю, мені ціну не написали, тому я не знаю, скільки воно коштує. Ну, в районі ста - ста двадцяти гривень, я думаю, десь отак воно буде коштувати. Можна замовити і перекуштувати кожен смаколик, який знаходиться у цьому асорті. І ви вже тоді зможете орієнтуватися, що вам більше смакує. А я нагадую,